Усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами, хлопці та дівчата, я хочу показати, роздивитися примули. Ми будемо балакати про сорти, які в мене пережили окупацію, окрім цієї красунечки, яку ви зараз бачите на екрані. Мені її подарувала подружка. Якщо я не помиляюся, це сорт, дівчатка, зветься Нектарин із сортосерії Біларин, дуже симпатичних, яскравих, махрових і найголовніше, ті, які добре зимують. Дівчатка, я хочу вам сказати, що саме цей сорт в мене добре перезимував, без укриття, він чудово наростає, виглядає. Вона така соковита гарнюня, яка навесні дарує мені ока. Я нею дуже задоволена, що вона в мене з'явилася в дві тисячі двадцять третьому році. Мені здається, десь там або влітку, або на початку його подарувала подружка. Вона в мене невеличка, добре наростає, дівчат. Нічого я з нею не роблю взагалі. Тобто не вдобрюю, ну, інколи там поливала у минулому році, і все з нею, як ви бачите, гаразд, нічого нема, вона не хворіла, не гнила, їй трішечки потрібно просто тіні, не тільки їй, а взагалі всім примулам, для того, щоб побачити красу їхніх квітів. Я зараз вам показую, що в мене вилазить потихеньку-помалесеньку хоста, ту, яку ми з вами саджали у минулому році. З нею все добре, це крутезна новиночка. Я дуже чекаю подивитися на листочки саме вже в моєму садочку, не в розплідниках. А зараз я вам показую галявину саме тієї примули, яка пережила окупацію без мого догляду. Як ви бачите, вона чудово виглядає, тому що інші кущі в мене сперли просто-напросто, а один вирішили мені полишити, і вона, дівчата, дуже і дуже добре наросла. Вона мене чекала, ось ця соковитість, ось ці барви. Мені здається, що вона повинна бути в кожному садочку. Це та квіточка, яку посадив, тобто вибрав сорт, посадив і просто забув. Інколи, коли там спекотно дуже-дуже літа, їй треба там декілька разів полити. А так як вона зростає в тіні, в напівтіні, ну, смотря яка, дівчатка, у вас тінь, не глибока, а більш така, знаєте, ну, я б назвала півтінь.
То вона дуже добре зростає, їй трішечки потрібна сонечка, а ви подивіться, які вона нам дарує барви, яку соковитість. На її пелюстках ось можна бачити, такі йдуть штрихи, там, де малює, бачите, художник своїми фарбами, трішечки, трішечки по краю додає такої якоїсь їй родзинки. Я обожнюю примули, будуть в мене в садочку їх дуже і дуже багато сортів. До мене прямує на сьогодення посилочками з сімнадцяти, якщо я не помиляюсь, сортами біларин. Дуже я хочу їх посадити, роздивитися, як вони будуть квітувати, махрові примулки. І мені також хочеться це все занотувати. Наприклад, ось ця галявинка, яка в мене є. І ось саме ось цей кущик, поруч кущик, і отам вдалечині, зараз я вам його покажу, ось цей. Я хочу продати, щоб трошечки звільнити місце для біларинок. Ну, а також ці примулки, які ви бачите, просто потрібні до кожного садочку. Зараз ви бачите ще один сорт моєї примули, також вона пережила окупацію. Звісно, її полишилось небагато, трошечки зовсім, але цьогоріч вона мені буде дарувати свої квіточки. Бачите, ось вона стоїть на пуп'янках. Мені дуже-дуже хочеться, щоб вона показала свої квіточки. Мені здається, це у мене якийсь там жовтенький відтінок примул, бо я обожнюю жовті сорти, та й не тільки жовті, я багато чого обожнюю, але все ж таки це у мене примула, якщо не помиляюся, саме в таких відтінках. Після квітування я її розсаджу. Отут в мене зростає поруч з нею Вероніка малесенька, мініатюрна, також я її розсадила, а, а потім вирішила ось сюди камінюки покласти, і думаю, чого я так зробила. І вона, бачите, там йде там біля камінчиків ще десь. Ну, коротше говоря, як є, примулка в мене полишилась, в кущерях там зростала, таких космічних, я б навіть сказала, але все ж таки вижила і буде мені дарувати квіточки. Ну, а це мій улюблений крокус Вангуард, вже відквітував. І я встигла цього року, як ви бачите, розсадити ще примулку, яка також у мене була дуже-дуже величезна її галявина. Але отак вона, подивіться, дівчатка, хлопці, виглядає. Я її люблю, бо вона така, бачите, також двокольорова, і біла, і жовтесенька. Ну і нічого страшного, що вона не махрова. Але вони всі-всі, дівчатка, соковиті, неважливо, чи двокольорові, однокольорові, махрові, чи простесенькі. Дуже я їх люблю.
Буду збирати таку невеличку свою колекцію, як колись то було. У мене тут є дванадцять кущиків. Подивіться, дівчатка, ось цей кущик малесенький, дуже тендітний. Я його також тикнула в землю, думаю, хай зростає, може щось там виросте. І він, як ви бачите, дівчат, все ж таки має свій імунітет, рослинка не пропала. На вулиці вже спека біля двадцяти дев'яти градусів, сьогодні було трішечки менше, двадцять сім. Ось, бачите, два, три куща в мене, мені здається, там чотири будуть цьогоріч квітувати і дарувати мені радість. П'ять навіть, да? Ну, неважливо. Але все ж таки квітування буде. Я хочу, щоб її було багато, щоб воно, знаєте, так вийшов у садочок, роздивився і скрізь зростають примули саме галявинами. А так як вони соковиті, такі цікаві, то це дуже і дуже буде крутезно виглядати, бо їх неможливо, дівчатка, не любити. Обов'язково саджайте до свого садочку ці рослинки, ці першоквіти, які подарують нам настрій, також, ну, таке натхнення на те, щоб їх було ще більше, щоб ми з вами могли милуватися ними, ну і також очікувати перемогу і дарувати квіти тим людям, тим садівникам, які цього хочуть. До побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.